Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів робочу нараду щодо протидії ворожим ударним безпілотним літальним комплексам, якими росіяни щоночі тероризують наші українські мирні міста. Про це він написав у офіційному своєму телеграм-каналі. Завдання номер один, пише Сирський, нарощування та масштабування засобів, які працюють ефективно вже зараз. Насамперед, збільшення кількості БПЛА-перехоплювачів. Маємо підходити комплексно, використовувати можливості всіх наявних компонентів. Також Сирський нагадав, що ворог постійно змінює характеристики своїх шахедів та тактику їх застосування. Під час наради обговорили шляхи удосконалення виявлення ворожих дронів та своєчасного їх знищення. Поставив завдання, визначив пріоритетні напрямки. Від цього залежить життя наших людей, функціонування критичної інфраструктури та економіки держави в цілому. Дякую всім, хто розробляє відповідні рішення по БПЛА перехоплювачам, допомагає їх впроваджувати і масштабувати, а також готує операторів. Про це сказав Олександр Сирський. Також керівник, новий керівник Сил безпілотних систем України Роберт Бровді, позивний Мадяр, легендарна постать. Ви прекрасно знаєте, як його хлопці та дівчата б'ють по ворогу безпілотними системами, дронами камікадзе, різного роду комплексами. І загалом росіяни, знаючи, що навпроти них на лінії бойового зіткнення працюють, працював Мадяр і його підрозділи, вони просто, в них так в рази падала мотивація йти в бій. Так от, пошук та ліквідація ворожих пілотів дронів стане одним з пріоритетів сил безпілотних систем Збройних сил України. Про це заявив командувач е- сил безпілотних систем майор Роберт Бровді. Пошук та ліквідація ворожих пілотів – наша найпріоритетніша задача. Рішенням Кабміна тепер за кожного пораненого російського пілота буде нараховуватись п'ятнадцять балів, як за три з половиною танки, а кожного вбитого двадцять п'ять балів, як за шість танків. За кожного знищеного російського дронаря наші пілоти зможуть отримати або п'ять еф пі ві дронів з тепловізійною камерою, або дев'ятнадцять звичайних еф пі ві дронів. Лави ворога щомісяця поповнюються приблизно на тридцять п'ять тисяч. У той же час верифікувати вдається лікві-, ліквідацію десь вісімнадцяти-двадцяти двох тисяч. Цей надлишок створює проблему, якщо його не зачистити. Наша ціль – вийти на рівень ураження тридцять п'ять тисяч російських солдатів щомісяця, заявив командувач сил безпілотних систем. Ну, вже такий є фірмова назва, скажімо так, від Бро-, від Бровді, від Мадяра. Він дуже правильно, коректно називає окупантів хробачнею. І будь-яке відео, яке супроводжується ліквідацією чи то техніки, чи то живої сили противника, Бровді завжди наголошує, що хробачня буде ліквідована. Це дуже, до речі, мені здається, хороший відповідник. Так от, давайте підсумуємо. Все зараз базується і, ну, не базується, так, а велику роль віддається саме безпілотним системам. Тому що ми прекрасно знаємо, що існує вже на лінії бойового зіткнення безпосередньо поняття вбивчої зони, кіл-зони. Це на кілька кілометрів в дві сторони, треба бути об'єктивними. Є плацдарм, де важко пересуватися. Ну, я вже навіть не кажу про використання техніки, тому що ці от механізовані штурми неодноразово демонструвалися з боку росіян, так, що вони втрачають велику кількість броні саме через роботу наших безпілотних систем. На деяких напрямках вдається ворога втримувати, власне, саме завдяки нашим дронарям, тим людям, тим героям, які вправно, дуже майстерно використовують безпілотні системи, тому що подекуди не вистачає снарядів. Ми прекрасно знаємо, що ворога є перевага, як і в арт-стволах, так і в кількості снарядів, але принцип роботи відрізняється. Якщо окупанти накривають периметр і просто випалюють землю, наші оборонці, як правило, намагаються бити саме прицільно і бити точково, вражаючи ворога. Зараз на ваших кадрах ви бачите, як працюють наші оператори дронів. Таких кадрів є незліченна кількість, вони всі прицільні, і ми прекрасно бачимо, як є прицільне влучання. Що ж, якщо говорити про лінію бойового зіткнення, наші бійці кажуть наступне, що і в тому числі Бахмутський Балу, це боєць, який працював на різних ділянках фронту, та й на сама його, сам його позивний Бахмутський Балу також нам каже, що він працював і на Бахмутському напрямку, де зараз є непроста ситуація. Каже, що на Сумщині ці от просування росіян з боку Курського, Курської області, вони зупинені. Неприємна ситуація, скажімо так, в районі Костянтинівки, тому що ворог тисне з трьох фактично напрямків. Костянтинівка – це є Донецька область і так важлива агломерація Донецької області. Костянтинівка, Дружків, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. Вони так ідуть, так можна сказати, підряд ці населені пункти багатотисячні. І, відповідно, ворог намагається підійти до Костянтинівки, а це згодом буде створювати загрозу і для інших цих населених пунктів. І це справді буде тоді гуманітарна криза, тому що багатьох З цих міст цивільне населення потрібно буде екстрено евакуювати, а це справді непросто. Так от, про Костянтинівку, що хочу сказати, що ворог тисне в районі Часового Яру, хоча ще рік тому, пригадуєте, можливо, пригадуєте, нагадаю вам, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов казав, що я не знаю, це було, до речі, в травні двадцять четвертого року, я не знаю, скільки ще вистоїть Часів Яр. Сьогодні ми маємо червень двадцять п'ятого року, Часів Яр, він повністю, звичайно ж, на жаль, знищений росіянами, там велика, величезна кількість використовується і керованих авіабомб, і все, що можна закинути від мін до артилерії, до танкових пострілів, до дронів. Міста як такого не існує, є Часів Яр, але позиції наші сили оборони тримаються феноменально. На Костянтинівку тиснуть росіяни з боку Часового Яру, також це є Торецьк, потужна, дуже потужна агломерація, там все в забудовах, тому просування ворога а, повільніше, звичайно. І це з, пів, з південного фактично, з південного заходу, можна так сказати, це є від Покровська через Мирноград по трасі на Костянтинівку. Ці три напрямки. І справді важка ситуація. Очевидно, що оця так звана літня кампанія розрахована на те, російсь, російська окупаційна, аби саме тиснути на Донецькому напрямку і тиснути на Луганщину. Та частинка Білогорівки, ви знаєте, Луганської області, де наші оборонці місяцями та навіть роками, треба сказати, тримали позиції, також ворог намагається тиснути. На Новопавлівський напрямок. Новопавлівський напрямок – це колишній Курахівський плацдарм. Після того, як ворог повністю знищив Курахова і зайшов в нього, це називається вже Новопавлівський напрямок. Ось тут росіяни дуже-дуже активно використовують саме авіацію. Вони застосовують Каби, керовані авіабомби, величезна кількість. Мета, звичайно ж, це руйнувати, нищити і рівняти все, що є на землі. Ну, просто, чесно, я вам скажу про такі міста, як Авдіївка, Бахмут, Мар'янка, от тепер вже і Покровськ. Мої колеги з Радіо Свобода, до речі, були в Покровську, кажуть, що вони більше року, і знімальна група, і колишній наш працівник Роман Пагулич, там тепер працює на Радіо Свобода, він показав будинок в Покровську, де е, він більше року, каже, регулярно приїздили, жили і висвітлювали, що відбувається на цьому напрямку. Продемонстрував, як КАБ влучив саме в те місце, де вони більше року знімали квартиру. Слава Богу, що на той момент вони вже там не жили. Але до чого я веду, що ці міста повністю знищуються, повністю рівняються з землею, і ну, кадри просто жахливі.